Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про аніме «Твоє ім'я». Історія починається з двох головних героїв – Такі Тачібана та Міцухі Міямідзу, які живуть зовсім різним життям. Токіо – рідне місто для Такі, 17-річного школяра, який працює в італійському ресторані і мріє стати архітектором, при цьому бажаючи мати більш спокійне життя. Міцуха теж 17-річна школярка, але яка живе в тихому селищі Ітоморі, оточеному горами. Вона втомилася від сільського життя і мріє про велике місто, де можна було б знайти більше можливостей і свободи.
こんな時ばっかり。
Одного разу Міцуха бажає на нічному небі, щоб у наступному житті вона могла стати привабливим хлопцем з Токіо. Наступного ранку, прокинувшись, вона виявляє, що опинилася в тілі Такі. В цей же час Такі, прокинувшись, виявляє, що знаходиться в тілі Міцухі. Це незрозуміле явище починає повторюватися знову і знову. Хлопець і дівчина починають періодично обмінюватися тілами, що приводить до кумедних і незручних ситуацій в їхньому повсякденному житті.
人の金を無駄遣いすんな。お前、俺に人生預けた方がモテんじゃね？
それなのに。
それなのに、あの女は。
あの男
Спочатку вони намагаються зрозуміти, що відбувається і як це зупинити. Щоб уникнути плутанини, вони залишають один одному повідомлення в телефонах, щоденниках і навіть на власних тілах. Вони встановлюють правила і починають пристосовуватися до нових умов, допомагаючи один одному в повсякденному житті. Завдяки цьому досвіду вони починають пізнавати один одного краще, і між ними зароджуються почуття. Одного дня Міцуха у тілі Такі вирішує піти на побачення з колегою Такі з ресторану Окадерою. Побачення проходить успішно, але Такі, дізнавшись про це, починає ревнувати. При цьому він починає розуміти, що його почуття до Міцухи глибші, ніж він вважав.
てめえ、三葉。
Раптово обмін тілами припиняється. Такі стає занепокоєним і вирішує знайти Міцуху. У нього немає жодної інформації про її місцезнаходження, окрім малюнків, які він робив під час їхніх обмінів тілами. Він вирушає в подорож, намагаючись знайти місто з малюнків. Це вдається йому далеко не одразу, але нарешті він знаходить людей, які впізнають місцевість, і повідомляють йому, що це селище Ітоморі, яке було зруйноване 3 роки тому внаслідок падіння комети Тіамат. Шокований Такі з офіційних джерел дізнається, що Міцуха і більшість мешканців селища загинули в цій катастрофі 3 роки тому. Він не може повірити в це і намагається з'ясувати, чи можливе їхнє спілкування якимось чином і надалі. Виявляється, що їхній зв'язок існує не тільки через простір, але і через час. Тепер Такі має намір попередити Міцуху про катастрофу і врятувати її.
Такі у власному тілі повертається до святилища в Ітоморі, де він випиває саке, що колись було частиною ритуалу Міцухі, і втрачає свідомість. У цьому стані він повертається до тіла Міцухі і намагається переконати місцевих евакуювати селище. Він виявляє, що Міцуха вже знає про катастрофу, і вони разом працюють над планом порятунку.
バカにしやがって。
Міцуха намагається переконати місцеву владу евакуювати мешканців, але їй не вірять. Відчайдушно намагаючись врятувати людей, вона разом зі своїми друзями організовує план створення пожежі на електростанції, щоб змусити людей покинути свої домівки. Їхні зусилля спочатку здаються марними, але завдяки її наполегливості багатьом людям вдається врятуватися.
マジで。
У момент кульмінації Такі та Міцуха намагаються знайти один одного на заході сонця, коли обидва перебувають у своїх тілах. Вони зустрічаються на вершині гори, але з наближенням ночі вони починають втрачати зв'язок. В останню мить, щоб не забути важливі спогади, вони вирішують написати свої імена на руках один одного. Проте, коли Міцуха збирається написати своє ім'я, вона зникає. І Такі залишається лише з рискою на долоні, тоді як Міцуха пізніше виявляє на своїй руці напис «Я тебе люблю». Міцуха прокидається у своєму тілі і дізнається, що її спроби врятувати селище вдалися, однак вона більше не пам'ятає Такі. Проходить багато часу, Такі закінчує університет і шукає роботу, але відчуває, що щось важливе відсутнє в його житті. Він постійно відчуває себе зв'язаним з чимось або кимось, кого не може пригадати. Одного дня, через довгі 8 років, Такі помічає Міцуху в сусідньому поїзді. Вони обоє відчувають дивне відчуття знайомства, але не можуть пригадати один одного. Вони вибігають на наступній станції і починають шукати один одного в місті. Нарешті вони зустрічаються на сходах і, відчуваючи занепокоєння та сором'язливість, все ж таки переборюють себе і одночасно запитують: «Як тебе звати?»
君の名前は？
Таким чином, історія завершується на ноті надії і воз'єднання. Твоє ім'я – це не лише історія про любов і зв'язок між двома людьми, але й про важливість спогадів, ідентичності та пошуку свого місця у світі. Фільм залишає глядачів з відчуттям, що справжня любов і взаємовідносини можуть подолати будь-які перешкоди, навіть якщо вони пов'язані з часом і простором.
私も。
Що ж, а на сьогодні все. Не забувайте залишити лайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!
本当に自分のおっぱい好きやな。あれを飲んだ？バカ、変態。